Костюмчик нуль шість місяців. Светр Name it. Розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Жилетка Jack and Jones сто п'ятдесят два. Светр дев'яносто два. Кардиган. Розмір сто тридцять чотири сто сорок. Курточка сто двадцять два. Худі з капюшоном. Розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Спортивні штани сто двадцять вісім. Светр сто шістнадцять. Курточка ікс ес сто п'ятдесят два сто шістдесят вісім. Шапки, боксерки, лонгсліви, кофти на довгий рукав сто шістнадцятий розмір, дві штуки в упаковці. Безрукавка тепла сто двадцять два сто двадцять вісім. Джинси сто п'ятдесят два. Білизна, шапки, джинси Name it, так само сто четвертий, шапки, рукавички, білизна, джинси, сучасні моделі, розмір сто сорок шість, лосіни сто сорок сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто тридцять чотири, піжами сто шістнадцять, штани теплі, розмір сто шістнадцять, сто тридцять чотири, колготи, штани сто двадцять два, безрукавка тепла сто тридцять сто сорок, лонгсліви новорічні сімдесят чотири шістдесят вісім, лосіни.